З Дреймондом Гріном Golden State Warriors виграли 4 титули. Грін був і залишається ключовою фігурою каліфорнійської династії, як в захисті, так в нападі, так і в роздягальні команди. Але його поведінка завжди була частиною розплати за перемоги та титули ГСВ. Так, з ним завжди було багато проблем, але раніше його здебільшого виганяли з майданчика за словесні перепалки з арбітрами або лайтові конфлікти з суперниками. Останнім часом ситуація кардинально змінилась. Дреймонда Гріна знову відсторонено від баскетболу, цього разу за удар Юсуфа Нуркіча. Це сталося за декілька тижнів після того, як його було відсторонено за те, що він прямо на майданчику душив Руді Гобера. За декілька місяців після того, як він наступив та пройшовся по Домантасу Сабонісу в плей-офф НБА, та трохи більше ніж за рік після того, як він вдарив Джордана Пула, тоді ще партнера по Golden State. Гріна дискваліфіковано вже вшосте за його кар'єру в НБА. Так, значить, він потягнув мене за стегно, я розгорнувся, щоб судді бачили, що там було порушення, і вступив з ним в контакт.
He was pulling my hip, and I was swinging away to sell the call, made contact with him.
Я не з тих, як ви знаєте, хто вибачається за те, що не збирався робити, але зараз я вибачаюся перед Юсуфом, бо не збирався його бити.
As you know, I'm not one to apologize for things I do apologize to Yusuf
Удар був ненавмисним.
because I didn't intend to hit him.
Я просто намагався ось таким ось чином наголосити на тому, що було порушення, що був фол, я не симулянт ніякий.
I sell calls. I'm not a baller to sell a call. I'm not a flopper.
Просто хотів акцентувати увагу суддів, бо він схопив мене і потягнув мене назад.
So I was just selling the call because he was grabbing me and pulling me back. So I spun away.
Ось так я викручувався і, на жаль, влучив йому в обличчя.
Unfortunately, I hit him. And so, like I said, I apologize to you.
Вибачаюся перед Юсуфом. Насправді для деяких гравців конфлікт на майданчику – це як паливо, яке дозволяє використовувати ресурси машини на повну. Грін завжди був саме такою машиною. Вона не поїде без подразників та конфліктів. Тож так, хтось скаже, що раніше проблеми з Гріном було менше, але хіба люди забули про удар Леброна Джеймса, який призвів до дискваліфікації на одну гру в фіналі, удар ногою Стівена Адамса, бійки з Бредлі Білом та Трістаном Томпсоном. Справжні фани вміють закривати очі, але іноді важко побачити ліс, коли стоїш дуже близько до дерева.
About his life. This is about someone who I believe in, someone who I have known for a decade, who I love for his loyalty, his commitment, his passion, his love for his teammates, his friends, his family.
Дреймонд – це людина, в яку я вірю насправді, яку я знаю вже більше 10 років, яку я люблю за її лояльність, відповідальність, за жагу до перемог, за любов до одноклубників, до друзів, до родини. І я хочу допомогти цьому хлопцю.
I'm trying to help that guy because the one who
Адже в той же час це чоловік, який
grabbed Rudy and killed Rudy, the one who took a wild flail at Yusuf and punched him last year.
схопив Руді Гобера та бив його. Він в той же час жорстко вдарив Юсуфа Нуркіча, а роком раніше Джордана Пула. І цьому хлопцю настав час змінитися.
That's the guy who has to change, and he knows that.
І він про це знає.
Warriors часто критикують за недостатню жорсткість по відношенню до свого гравця, але, можливо, вони і обирали жорсткішу позицію до Гріна за кулісами і були м'якішими до нього в медіа, але чітких ознак цього немає. Здається, критика від Стіва Кера все ж таки була завжди прямо пропорційною до жорсткості покарань ліги. Більш того, повертаючись до кейса з Джорданом Пулом, Грін вдарив партнера по команді, але клуб його не відсторонив, його лише оштрафували. Наприкінці сезону Пула обміняли, а Гріну дали новий контракт на 100 мільйонів. В результаті Грін в команді із грошима, Пул, ну ви самі знаєте, де він. Цікаву думку про поведінку Гріна висловив мер Майамі Юдоніс Хаслем.
Doing that, so man, I got a lot of respect for Draymond, man.
Слухай, я дуже поважаю Дреймонда, але ось що я хотів би сказати.
But right now, Draymond tripping. It's another thing, man.
Люди думають, що він з глузду з'їхав, а я думаю, що він навпаки дуже розумний хлопець, тому що він заздалегідь розуміє, з ким він матиме справу.
For me, people think he crazy. I think he's smart. Because he know who he fucking with. You know what I'm saying? He know who he fucking with. He choked out Gobert.
Він душив Гобера, бив Нуркіча, він робить це з людьми, які йому не дадуть здачі.
He Jokic, I mean, he get up people that really ain't gonna do nothing back. You know what I'm saying? So like, so he's not crazy, he's smart.
Так, тож він не з глузду з'їхав, він навпаки дуже розумний.
In reverse, he definitely got some sense.
Так, він якраз божевільно розумний, правильно.
Smart crazy. He's smart crazy. Yeah. Or he crazy smart.
Чувак, реально, він вдарив Джордана Пула, цього піздюка малого.
Crazy smart. That's what it is. He crazy smart. I mean, Jordan Poole, come on, man.
Але так чи інакше, звичайно, ми маємо направляти цих юних падаванів у правильному напрямку, вони можуть робити помилки, можуть говорити дурниці, але уявляєш, якщо б я так себе поводив з Тайлером Хіро, наприклад, так його виховував.
You don't fucking. At the end of the day, man, we here to guide these young fellas in the right direction. You know what I'm saying? They gonna make mistakes. They gonna say crazy shit because they young. You imagine me swinging on Herro? That'd be bad luck.
Ох, йому б не пощастило.
I take a long walk on the shore.
Так, я б собі цього ніколи не пробачив, говорить Юдоніс Геслем.
I never forgive myself. <laughs> I never forgive myself. I never forgive myself if I swung on Herro.
Щодо умов поточного відсторонення Дреймонда Гріна, йому дозволено перебувати на тренувальних об'єктах Warriors та тренуватися з командою, але йому заборонено перебувати під час матчів на арені. І це зовсім не означає, що Грін зараз знаходиться поруч з колективом, адже Стів Керр казав про те, що і Гріну, і команді потрібен простір. Нещодавно Шемс Чаранія дав апдейт, що Грін пропустить як мінімум 3 тижні, під час яких спеціалісти надаватимуть йому допомогу з управління гнівом. Люди в оточенні Гріна та організації сказали, що чотириразовий чемпіон НБА поставився до цих вимог із розумінням і готовий пройти процес, необхідний для повернення в команду в повному обсязі. Хоча джерела стверджують, що в організації Golden State Warriors Гріну все ще надають значну підтримку, в офісі ліги терпіти його поведінку більше не збирається. 18 вилучень і 6 дискваліфікацій – це та межа, за яку ліга переходити не готова. Подобається нам це чи ні, ліга хоче, щоб жорсткі сутички, всі ці невиправдані на прес-конференціях та інший бруд просто закінчилися. Настільки, наскільки це можливо. Або просто хоче нарешті захистити бідолашних європейців, які регулярно потрапляють під гарячу руку Дреймонда. Слухайте, чуваки, я, здається, розумію, що насправді робить Дреймонд Грін. Він вирішив розібратися зі всіма цими європейцями по черзі.
Taking care of these Euros one at a time.
Медіа там щось намагається тиснути на них, а ти душиш їх по-справжньому. Я поняв це, чувак. Роби свою справу. За лічені дні до Різдва воїни посідають лише 11 місце на заході, маючи в своєму активі 13 перемог та 14 поразок в пасиві. 6 з цих поразок припали на матчі, коли Грін був або вилучений, або дискваліфікований. І безсумнівно команді доведеться його почекати, перш ніж НБА дозволить йому знову грати в баскетбол. Коли форвард Дабс повернеться, їхній сезон і будь-які реалістичні надії на боротьбу за титул, можливо, можуть бути втрачені. Згодні чи ні? Будуючи команду в постдюрантівську еру, керівництво Golden State сподівалося освіжити та омолодити ротацію, але замість Ламело Болу або Тайріза Халібертона вони взяли Джеймса Вайзмена, а замість Франца Вагнера або Альперена Шенгюна Джонатана Кумінгу. Їхні спроби кинути виклик баскетбольним богам провалилися. Тепер вони в надіях на ще один титул, можливо, останній для цієї династії, зробили ставку на ветеранів. Чемпіонське вікно Golden State ще не зачинено, але певні речі не можна ігнорувати. Зокрема, той факт, що Warriors є вже доволі старою, повільною та невеличкою за розміром командою, навіть із Гріном на майданчику. Без нього на даний момент вони є таким доволі маленьким двигуном, який старанно намагається, але часто глохне під горку. Фанам Warriors боляче спостерігати, як їхня команда доволі регулярно в цьому сезоні не може завершити на свою користь вже, здавалось би, виграні матчі. І ще важче змиритися з тим, що лідер команди, людина, яка насправді уособлює собою дух цієї династії, вкотре команду у важкий момент підводить. Друзі, чи вірите ви в Last Dance ГСВ і чи не настав час офісу клубу попрощатися з Дреймондом Гріном? Яким ви бачите найближче майбутнє цієї організації? Свої роздуми, думки пишіть у коментарі. Це Double Dribble. Дякую, що додивилися відео до кінця. Тоді про лайк не забувайте, про підписочку, звичайно, всіх з новорічними святами. Тисну лапу, обіймаю.